Гармонізуюча освіта є тим національним брендом, який підвищує якість життя родини та сприяє консолідації суспільства, дає можливість нації стати здоровою і успішною. Серія «Гармонізуюча освіта» створена з метою донесення до широкого загалу інформації, яка багато в чому визначає якість життя дорослих і дітей, їхнє здоров'я, працездатність і успішність у житті. Як навчитися протистояти сучасним життєвим труднощам і уникнути багатьох негараздів, так званих хвороб цивілізації? Як допомогти дитині розкрити свій природній потенціал, зберегти і навіть поліпшити здоров'я в процесі навчання, а головне – сформувати стресостійке гармонійне світосприйняття, яке є запорукою благополуччя в житті. Сучасне життя дуже напружене. Воно вимагає від нас дедалі більших затрат енергії, постійних пристосувань до життєвих змін. Дорослі й діти щодня стикаються з проблемами і труднощами, які порушують їхній душевний спокій і рівновагу, викликають тривогу, переживання, а значить і стрес.
Дисгармонія людського життя, як ніщо інше, погіршує його якість, призводить до хвороб, непорозумінь, невдач і навіть впливає на такі серйозні показники, як демографічна ситуація країни, її національна безпека. Саме ця дисгармонія змушує людину йти проти природи, відвертає від неї Божу благодать і призводить до глобальних світових проблем. Дисгармонія дитячого життя також є світовою наболілою проблемою і сім'ї, і держави, оскільки вона визначає не тільки неуспішність в навчанні, захворюваність дітей, їхню конфліктність, а й майбутнє нації.
Дорослі нерідко недооцінюють складнощі навчального процесу дітей. Їм здається, що і вони свого часу були у схожій ситуації. Теж зубрили математику і граматику, читали і рахували. Проте це не так. Загалом навантаження на сучасних молодших школярів значно зросло, а їхнє здоров'я не стало міцнішим, навіть навпаки. У багатьох учнів вже на початку навчання в школі наявні різні захворювання, в тому числі хронічні, які ослаблюють дитячий організм і потребують більш полегшеного режиму навчання. Крім того, у багатьох шестирічок зустрічаються незрілість вищої нервової діяльності, центрів уваги, пам'яті, мислення, мовлення. Тому перевантажувати їхній мозок інформацією шкідливо. Інакше з'являться проблеми зі здоров'ям, поведінкою та успішністю. Тривале зубріння не тільки набридає дітям і відбиває в них охоту до навчання, а й викликає стресову реакцію, яка негативно впливає на життєдіяльність організму. І перш за все імунної, нервової системи, органів травлення. Крім того, перевантаження мозку навчальною інформацією пригнічує процес дозрівання центрів вищої нервової діяльності, уваги, пам'яті, мислення, мовлення.
Засвоєні в стресовому режимі знання швидко забуваються і погано відтворюються з пам'яті.
За свідченням спеціалістів, вже у 39% шестирічок має місце психологічна втома, у 26% – напруга, у 37% – тривожність, у 55% – стрес. Крім того, у 41% шестирічок лікарі відмічають захворювання органів травлення, у 26% – серцево-судинної системи, у 65% – лор-органів, у 57% – ортопедичну патологію. З кожним навчальним роком захворюваність дітей зростає. Серед найбільш впливових факторів, які погіршують стан здоров'я дітей, є перевтома, гіподинамія, хронічний стрес. Саме вони викликають психоемоційні порушення і агресію серед дітей, розлад імунної системи, органів травлення і навіть щитоподібної залози. На кінець школи практично здоровими залишаються лише 5-8% школярів.
Слід не забувати й те, що крім математики, лівопівкульною діяльності є й читання, граматика, письмо. Ось яке велике навантаження на незрілу ліву півкулю у молодших школярів. Нерідко воно супроводжується перевантаженням лівої півкулі і пригніченням правої, з виникненням так званого шкільного неврозу. При перевантаженні лівої півкулі виникає втомлюваність, забудькуватість, неуважність. При пригніченні правої – тривожність, дратівливість, поганий настрій. Радісною і задоволеною людина почувається лише тоді, коли активність обох півкуль врівноважена і збалансована. Тоді думки линуть легко і швидко, все добре запам'ятовується і згадується. Вихід один. Щоби діти зростали здоровими і освіченими, а нація мала майбутнє, навчання слід проводити без стресів і перевантажень, враховуючи вікові можливості та особливості розвитку учнів. Саме такою є система гармонізуючої освіти, в основі якої лежить медико-педагогічна технологія гармонія інтелекту та здоров'я «Піснезнайка».
Піснезнайка є світовою інновацією, здатною подолати і попередити такі проблеми, як неуспішність, труднощі при навчанні, небажання дітей вчитися, погіршення стану їхнього здоров'я в процесі навчання, збільшення шкідливих звичок.
Крім того, вона може допомогти дітям легко засвоїти державну та оволодіти іноземними мовами. А учням, які знаходяться на домашньому навчанні, не відчувати себе ущербними.
2 на 3 – 6, 3 на 2 – 6, 8 на 7, 7 на 8 – 56, 8 на 7, 7 на 8 – 56.
Проспіване слово легко сприймається і запам'ятовується центрами лівої і правої півкуль. Результат – швидке засвоєння знань, поліпшення настрою і самопочуття учня. Докладніше з особливостями і проявами стресу, неврозу, депресії, психосоматичними розладами ви можете познайомитися в книзі «Гармонічна нація», що вийшла в серії «Гармонізуюча освіта». Вона була презентована у жовтні 2010 року в Москві на міжнародному симпозіумі «Освіта в Європі для гармонійного розвитку учнів», організованому Радою Федерації Федеральних зборів Російської Федерації під патронатом генерального секретаря Ради Європи пана Ягланда. «Гармонічна нація» – це універсальна енциклопедія, яка допоможе родині краще розуміти найпоширеніші проблеми, що виникають у сучасному житті дітей і дорослих, та навчитися їх уникати.